Всім привіт, сьогодні буду знімати Майнкрафт. Це буде друга серія моя. Ой, чекайте, я не туди зайшов. Переживати я там нічого такого не робив, я по лаунчер не заходив, я не читерив. Так що цей. Я просто багато вугілля добув, а цей. Я добув вугілля далеко, там на острові, а там я застроїв її, там немає. Ліжко добув, баранів там десь, пам'ятаю, де побував. Сундуки, бачите ще. А вугля в мене немає, всі вугля на факели. Бачите, немає нічого в мене. Тільки я собі квітки красиві зроблю. І шерсті в мене теж більше немає. А я маю там все, туди я не хочу плисти, там я вже плив, там багато дерева, але там я не хочу селитись, переселятись, то буде, ну, поки я буду плисти, буде довго, і, ну, я так не хочу більше, знаєте. Там гір багато, там в горах мені буде тяжко поселитись. Це на островах я виживаю, от, а я не знав, що мені навіть така карта попадеться. Так що, бачите, я сходи зробив. Такі. Зараз такі поставлю ще. Дивіться, напишіть мені коментарі, як мені би було класніше зробити. Ну, тут во, прикрасити тут во, наприклад. Напишіть мені коментарі, я подивлюсь, почитаю, виберу собі найкраще і зроблю. Подивимося, хто виграв. Так, і так ми продовжуємо виживання. Тут нема нічого. Пливемо на той тоді острів. Дивіться, і ще напишіть мені теж в коментарі, чи мені переселятись варто. Але я не наше ліжко забрав. Смішно. Так. Недавно була ніч, я тільки що от якраз перед тим от поспав собі. О, бачите, там дерев багато. Бачите, там такі дерева є. Там я їх трошки порубав, але що? Наш. Ви розумієте, я не хочу туди селитись, бачите, тут є одна поляна, він великий дуже, але і що, але бачите, яка там. А то у мене острів пустий, і мені так краще набагато.
Може, тут є залізо, зараз буду шукати. От допливем, буду шукати. Якщо не буде пещери, я там не дивився на пещери, я тут тільки ходив рубати дерево. Оцей острівок. Ну і я тільки тут багато дерева. Бачите, я при тому, що дивіться, як багато зрубав. У мене, бачите, вже багато дерева. Я навіть ще 16, бачите. Я там не до кінця. Так, тут нічого нема. Будемо тут шукати тоді. Так, лопата, лопата, лопата. Лопату я зробив. Угу. Так, добре, добре, добре. А тут може бути щось, я скажу. О, вугілля. Бачите, як повезло нам. Ай. Ще б так залізо знайти, правда?